Рано, ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ми раді вітати вас на шкільному подвір'ї. Сьогодні, 1 вересня, перший день осені. Всі квіти вклоняються у цей день школам, що відкривають свої двері учням.
1 вересня – це ніжна, лагідна, турботлива пісня батьківських сердець. Діти, та й ми, дорослі, переступаємо поріг дитинства, зазираємо у юність, торкаємось зрілості.
При вході в школу всі забудь тривоги, будь оптимістом і навчись радіть. Для тебе тут відкриті всі дороги, цього лиш треба дуже захотіть. А якщо важко, то борись, а якщо сумно, посміхнись. Прагни дізнати, що найбільше, і буде так цікаво в світі жить. А якщо важко, то борись, а якщо сумно, посміхнись. Прагни дізнати, що найбільше, і буде так цікаво в школі жить.
Я на рідній мові друзям щастя зичу, хай добро хлібина кожному несе. І вони, я певна, зрозуміють слово, де матусі ласка, батьківське тепло, де вкраїнська мова пахне барвінково, де вкраїнська пісня розправля крило.
Задачі, вправи, скільки в них мороки. І за канікули всі ледве чи згадають, що є таке поняття, як уроки. Тож першим нам про школу нагадає, урок наш перший дасть і привітає директор школи.
Дорогі мої діти, шановні батьки, шановні гості, від щирого серця вітаю вас з Днем знань. Це чудове свято, яким ми розпочинаємо новий навчальний рік, єднає всі покоління. За шкільні парти цього року сяде 250 учнів, з яких 31 першокласники. Для них, маленьких громадян, цей день буде особливо пам'ятним, адже, переступивши шкільний поріг, вони зроблять перші кроки на шляху до вершин духовності і життєвої мудрості. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів в навчанні, будьте активними в громадському житті.
Дорогие первоклассники, уважаемые родители, сегодня для них начинается новая жизнь. В чем-то тяжелая, но я уверен, что для всех учащихся педагогический коллектив, учителя сделают школьную жизнь интересной и создадут все условия для приобретения достойных знаний.
Родина там, где ты родился, там и пригодился. Чтоб не было у всех желания удрать куда-то в город, потому что здесь классно реально. И так должно быть. И я хочу, чтобы вы все дожили, и мы дожили, естественно, до того состояния, когда в каждой точке родной земли будет классно. Чего вам и желаю.
Хочеться побажати вчителям успіху в їх нелегкій праці, витримки, нашим первачкам влитись в нашу прекрасну школу. Ну, а випускникам гідно закінчити школу і правильно вибрати свій подальший шлях в житті.
Слово майбутнім випускникам 21 століття, нашим першокласникам.
Читать не умножать, повышение обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Сьогодні свято, радістю багате. Сьогодні ви, шановні, любі мами й тата, дітей своїх великих та завзятих до школи вперше дружно привели. Багато успіхів нових, здоров'я зичу і удачі. Будьте слухняні, не ледачі. Хай з вами завжди будуть ангели миру. І хай берегиня завжди опікує вас. Зі святом всіх!
Ой, веселе свято в нас. Я йду у перший клас. Мене квіти у руках, мене ранець на плечах. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, що йду до школи. Минуло літо чарівне, та часу ми не марнували. Турботи були про одне, лише до школи купляли. Портфелик бідний аж тріщав, а нам всього здавалось мало. Підручник, зошити, пенал, у матусі грошей не ставало. Ох і довго я збирався у перший раз у перший клас. Разів 10 одягався і вмивався 10 раз. Я всю ніч крутився, прокидався, раз і враз, думав, щось снився. Перший клас, у перший раз. 1 вересня настало, як же довго я чекав, всіх ляльок в шухлядку склав, в школу жодної не брав. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися.
Не хвилюйтесь, мама й тата, буду я багато знати. Я ж вас не підведу, в школу з радістю йду.
Обіцяю не лінитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати. Я вчитись хочу дуже-дуже, хоч знаю, це нелегка праця. Да мама трохи допоможе і дещо пригадає тато. Нас іменинками звуть, вітають з першим днем навчання. Знайте, малі не підведуть, учитись є в нас бажання.
Ми обіцяємо вчити справно, гарно на уроках не равись, поводить завжди гарно, а школу робити як рідний дім.
Наші перші вчительки, хочемо сказати, ми ваш добрий настрій не будемо псувати. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо у перший клас.
Буває, усі сподівання загинуть, якщо запізнитися хоч на хвилину. Держіть на годиннику очі та вушка. Зі святом вітає вас всіх Попелюшка.
Щоб ви не дивились похмуро і косо ніколи, навчіться писати носом.
Щоб вас не гнітили горе та біди, вчасно з'їдайте сніданки, обіди, смачненько підтримуйте в школі ваш дух і будьте такі, як я, Вінні-Пух.
Коли в навчанні стане важко, 12 в журналі цвістимуть ромашками.
Ви лиш почнете путь до знань, в науку. Ці перші кроки, ой, які важкі. Болить спина і ручка тисне руку у ці нелегкі перші місяці. Та з вами вихователь, вчитель, від перших днів ведуть за руку вас. Помилки виправляють, научають терпінню в нелегкий цей час.
Шановні першокласники, сьогодні вас прийшли привітати ще і малюки з дитячого садочку. Підтримайте їх оплесками.
Про все расскажет вам, потому что он видел все сам. Ах, как тихо и темно.
Ми від імені малят радо вас вітаємо і від щирого серденька гаряче бажаємо. Писать контрольну на відмінно, домашню виконувати сумлінно, на уроках не крутитись, на 12 не шутитись. Бути першим у всьому, не боятися нікого, ні технічок, вчителів і здорових лобурів. Як побачите, тікайте, ви дарма часу не гайте, а згадайте фізкультуру, йога, бокс, стрибки вгору. Не забудьте взяти замку, сумочку, помаду, ляльку, бутерброд, солодку грінку, ну, звичайно, і мобілку. Будьте дружними дітьми, знайте, що у вас є ми. То сьогодні прощавайте і за літо нас чекайте.
Цієї урочистої миті дозвольте оголосити наказ-заповідь випускників першокласникам із врученням його тексту до неухильного виконання впродовж усього періоду навчання в школі.
Юний друже, ти повинен любити батьківщину, рідну мову, шанувати звичаї свого народу. Пам'ятай, трава не росте без коріння. Гартувати своє здоров'я, свій характер і волю. Пам'ятай, у здоровому тілі здоровий дух. Поважати всі народи, їхню культуру, мову, віру і звичаї. Пам'ятай, чужого навчайся і свого не цурайся.
Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, Учитель у доски, и твоей любовью мы согреты. Школа, школа.
Шановні першокласники, за нашою шкільною традицією прийміть вітання від наших найстарших учнів 11 класу. Надаємо їм слово.
Всім, хто з двору в ранню пору поспішає в перший клас, ми бажаємо щастя море, ще й здоров'я про запас.
Ось і школа, тут і клас, він давно чекає вас. І прийшли ви всі сюди, щоб учитись та рости.
З усмішкою згадую, як мене у перший клас мама з татом привели до школи.
Я так само, як оці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – найкраще місце на землі, тільки я тоді про це не знала.
Що можна ще сказати, що можна ще додати? Учитись постараємось чесно і сумлінно. Інакше нам не можна, бо підростає зміна.
Вони хоч і маленькі діти, та все ж бідові он які. Та ви самі на них погляньте, ну покажіться, першачки.
Обіцяйте добре вчитись і ніколи не лінитись, педагогів шанувати і оцінки гарні мати.
Від серця подарунки сьогодні ви прийміть і нас, найстарших друзів, в навчанні й поведінці глядіть не підведіть.
Звучить осінній фальс, що знову кличе в клас, і знову ми несем до школи квіти. А сонце золоте всміхається до нас, дарує ласку бабиного літа. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я.